І знову народна маска Savage A40. Чорний колір — це класика, ще й жовта. Що вміє ця маска? Бачите, півавтомат, електроди, аргон, плазма і зачистка. Зачистка. Зажимаємо кнопочку. Зараз світофільтр вімкнений. Ось там два сенсори між круцьками. І нічого не відбувається. Затиснувши, потримавши трішки, вмикається, і вже в нас ось є такий маячок, що фільтр вимкнено. Кольоропередача, хоч тут є плівка, ось бачите, плівочка не знята. Кольоропередача. Ось. Ніякого синього, зеленого. Гарна кольоропередача. Є можливість доставити лінзи для людей з слабким зором, або потрібно, коли деталізація, якісь малюсінькі деталюшечки, сюди на це місце, оце де дві крутілочки по боках, ставляться лінзи діоптрії. Щоб вімкнути, зажимаємо, потримавши трішки. Все, маска активована, маска не бликає, маска буде спрацьовувати. По гарантії. 2 роки гарантії. Виробник у разі нестабільного спрацювання замінює повністю маску. Не міняє світофільтр, а замінює повністю весь шолом. Оголів'я ось таке круте. Дуже зручно сидить, дуже зручно. Ось бачите. Одним словом, рівень крутий, зручний, доступний.